Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». З вами психолог Тетяна Дугельна. І саме сьогодні ми поговоримо з вами про карму втоми від війни. Нагадаю вам, що карма – це суто психологічне явище, адже карма має причину і наслідок. І наша з вами втома, і втома людей довкола нас має і причину, і, відповідно, наслідок. Тож давайте розбиратися, що таке карма втоми від війни. Ну, в першу чергу для мене особисто це коли наша втома будь-якого виду, а ми зараз розберемо, які мають види е, саме втома, наша втома впливає на якість нашого життя так, що ми в простих речах допускаємо дуже багато помилок. І від цих помилок, звичайно, відчуваємо ще більшу безпорадність, почуття провини тощо, інколи роздратування і повне знесилення. Тож, втома. Що таке втома? Втома – це тимчасове зниження ефективності працездатності після інтенсивного впливу певного подразника. Причому подразник впливає на людину як інформаційно, так і енергетично, або емоційно, або фізично. Ну, з фізичною втомою все дуже просто. Втомилися, поспіть і, як то кажуть, все пройде. Але не все так просто. Втома від війни має особливості. І, до речі, втомлюються від війни не лише наші герої, наші бійці, наші захисники і захисниці на передовій. Від війни втомлюється просто звичайне населення. Ну, ми з вами. І від війни втомлюються і в тому числі наші партнери. Втома, вона накриває хвилею людину і не дає їй нормально е, жити. Що в першу чергу ми відчуваємо? Знижається рівень уваги, концентрації, пам'яті. Ми нічого не хочемо, ми знесилені, можуть актуалізуватися фізичні хвороби. Ми, ми стаємо розгойдуватися на гойдалках емоцій і не контролюємо себе. Звичайно, погіршується наша робота, ефективність роботи, ми допускаємо багато помилок і розквітають психосоматичні розлади. Які бувають види втоми? Коли ми розберемося з видами втоми, ви можете для себе себе протестувати, зрозуміти, який у вас вид втоми, і тоді підібрати під нього систему зцілення. Тому що психологи вважають, що якщо ви знаєте причину, а причина часто пов'язана з видом того чи іншого розладу, ви можете підібрати ефективні інструменти. І наслідки, відповідно, будуть інші.
Ми обов'язково маємо дозволити собі відпочивати, а для цього давайте розберемо види втоми. Перший вид втоми – м'язова, фізична. Вона в першу чергу проявляється не тільки в зниженні вашої ефективності роботи, відчуття блукаючих болей по всьому тілу, активації певних захворювань. М'язова втома, вона може бути після довгого, тривалого, виснажливого фізичного а, навантаження. І вам просто треба налагодити контакт з своїм тілом, установити з ним зв'язок і дати йому задоволення базової потреби – відпочити. Тому що сон, відпочинок, нормальна їжа, вони зразу відновлюють нашу фізичну втому. Від фізичної втоми і зцілення дуже просте. Втомився – відпочинь. Поспи, поїж, і буде все добре. Але ми з вами під час цих повномасштабного, особливо вторгнення, під цих, під час цього буремного часу, який проживаємо, ми маємо інші види втоми. І це емоційна, в першу чергу, емоційна втома із-за інтенсивності проживання постійного тривожного стану. Ми з вами втратили орієнтири на майбутнє. Ми з вами не можемо планувати майбутнє. У нас немає опор в майбутньому. Ми стараємось хоч якось зафіксуватися в тілі. І ви пам'ятаєте, що психологи радять, коли лунає повітряна тривога і вас розбиває просто до розпачу певний тремор в тілі, зафіксуйтеся увагою в своєму тілі. Випийте ковточок водички, візьміть якусь цукерку в рот і займіть максимально безпечне положення, щоб ви могли передихнути, глибоко вдихнути, глибоко видихнути. Але емоційна втома від постійного, від постійних оцих повітряних тривог, обстрілів, від постійної напруги, що може щось десь статися з вами чи з вашими близькими, відповідно, її треба також зцілювати відповідними способами. Емоційна втома, вона може тільки тоді нас перестати пригнічувати, коли ми нарощуємо в тому числі позитивні емоції. Нагадаю вам, що в нашій рубриці є відео про радість, про заборону на радість під час війни. Я пропоную вам його переглянути. Я там даю конкретні поради і розбираю заборону на емоції, на радість під час цієї нашої трагедії. І в такому випадку ви зможете собі допомогти.
Далі, наступний вид втоми – це саме втома інформаційна. Інформаційна втома, переключення нашої уваги, пошук постійної інформації, ну хоч якоїсь, яка дає надію, яка дає нам якісь переможні новини, але ми не бачимо цієї інформації. Ми з вами постійно ходимо по всіх соцмережах, по всіх каналах, ми шукаємо, шукаємо, шукаємо цю інформацію, а що маємо? Маємо негативні новини, маємо негативну інформацію, ми маємо якісь претензії, які люди пред'являють один до одного, ми маємо ось ці якісь інформаційні впливи один на одного. Ну, врешті-решт, ми розуміємо, що інформаційно ведеться не, без, не, не менш запекла боротьба з нами. Ворог хоче, щоб ми втомилися, не тільки фізично виснажилися, а емоційно і інформаційно. І впливає на нас різними своїми контекстами. І ПСО, так, ви знаєте, що інформаційна пропаганда, вона впливає на наше самопочуття, на нашу адекватність, на нашу працездатність. Тож ми маємо з інформаційною втомою від негативу також певними інструментами себе відволікати, себе зцілювати. Ну, наприклад, ви маєте за- застосовувати обов'язково такі інформаційні детокси, коли ви протягом доби або декількох днів взагалі, чуєте, взагалі не читаєте новин. Або якщо читаєте, бо не можете по-іншому, то читаєте дозовано і в першій половині дня. Ніколи не в другій половині дня, а тим більш ніколи не на ніч. Ми робимо все навпаки. Відповідно, наше тіло постійно напружене, емоції зашкалюють, інформація негативна, це все підсилює. Тож бережіть себе і працюйте своєю втомою усвідомлено. Втома може бути соціальна. Що це таке? Коли ви збільшуєте інтенсивність або навпаки зменшуєте інтенсивність своєї допомоги іншим людям. Як ви виснажуєтеся вже. Ну, наприклад, втома соціальна дуже характерна для волонтерського руху. Коли ви волонтерите, ви постійно знаходитеся в групі ризику по емоційному виснаженню, і відповідно від того, що ви контактуєте з великою кількістю болю, з великою кількістю проблем, ви починаєте постійно самі вже виснажуватися і емоційно, і фізично. І ваша інтенсивність вашої роботи, вашого впливу на забезпечення добробуту інших людей, вона значно зменшується. Ну, це ж саме стосується і нашої спроможності донатити на різні потреби для того, щоб перемогла Україна. Ми раніше робили це частіше, більше, зараз менше. І хтось каже, ну так, за цих півтора року повномасштабного вторгнення дуже потужно просіли фінансові бюджети у всіх, і тому ми не можемо вже так само це робити, як робили на початку.
Але питання не в тому, яку суму ви перераховуєте на той чи інший рахунок і допомагаєте в тих чи інших умовах. Питання в тому, що ви взагалі це робили. Якщо ви робите це хоча б маленькими краплинками, то краплинка до краплинки створює великий океан допомоги. Тож ми можемо соціальну свою втому тільки підтримувати тим, що продовжувати робити добро задля інших людей. Робити хоча б маленькими шматочками, краплинками, ковточками, давати надію іншим людям, якщо ми її маємо трохи більше, ніж ті, хто поряд. Тож давайте розберемо, і це дуже важливо, що карма втоми під час цих буремних часів на нашій території, вона дуже вигідна нашим ворогам. Вони так і чекають, щоб ми з вами втомилися настільки, щоб перестали відчувати один до одного теплі почуття, бути емпатійними. Вони просто вбивають на корню кожною своєю дією в нас самих людяність. Вони хочуть, щоб ми дійсно пересварилися один з одним, побачили тільки зраду, тільки злочини і не бачили нічого доброго. Втома емоційна і інформаційна, вона абсолютно чітко корелює з вашою фізичною втомою. Коли ви виспалися, коли ви відчули себе в безпеці, ви набагато краще адаптуєтеся навіть до тої негативної емоції і або інформації, з якою потім будете мати контакт. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що ми можемо е, і маємо всьому світу продовжувати розповідати про те, що у нас відбувається. Тому що втома наших партнерів від того, що у нас відбувається, це величезна проблема, це величезна соціальна проблема. Наші партнери, які вирішують, яку допомогу нам давати, вони втомлюються. Вони втомлюються, вони починають е, лобіювати більше інтереси або, як так би мовити, своїх країн, або навіть не заангажовано, але лобіювати інтереси нашого ворога. Ну, що тільки вартує той контекст, який про е, зараз нам підкладається, що так, ми за перемогу України, але без програшу їхніх ворогів. Ну як таке може бути? Тобто це певний нонсенс. Але наші партнери, політики якось собі це бачать, в них є якісь картинки. Чому? Тому що у них перед очима немає наших картинок Бучі, Маріуполя, Харкова, Миколаєва, Херсона. В них немає цих картинок, в них немає дітей, які плачуть, переселенці, діти переселенців, які плачуть посеред Києва під час повітряної тривоги, тому що вони просто стовпеніють від того, що чують повітряну тривогу і бояться, що зараз буде прильот, бо вони пережили в сусідньому подвір'ї, в Миколаєві чи в Херсоні прильот, і вони залишилися живими, але змушені були покинути свої міста, тому що не мають відчуття безпеки.
Не бачать цього наші партнери, не бачать жителі ні європейських країн, ні будь-яких інших країн світу, що з нами зараз відбувається. Ми маємо це показувати, показувати своїх, на своїх сторінках, в соцмережах, але розповідати про це без емоційних надривів, без інформаційних вкидів на кшталт, щоб вас, щоб вами, щоб до вас. Не треба цього робити. Просто констатувати факт. Наші сусіди – терористи. Крапка. Ви розумієте, що я дуже багато в цьому відео вже говорила слово на букву В, і, в принципі, YouTube може його трошки прикрити. Тому я стараюсь зараз обходити ці слова. Ви знаєте, про що я говорю. Ви маєте бути соціально активними, ви маєте інформувати світ доступними вам засобами про те, що відбувається у нас в Україні. І тоді ми будемо з вами мати ще і відгук від тих людей, які будуть казати, так, цей біль ми бачимо, цей народ бореться дійсно не тільки за себе, за свою волю, а й за всіх нас. Але давайте зараз трошки ще детальніше, як самостійно собі ви можете допомогти або допомогти своїм близьким, якщо в них спостерігаються симптоми втоми. Ви ж пам'ятаєте, що це здатності, здатність ефективно працювати, роздратування, страхи, паніка, істерика, тобто різні такі прояви, які явно вказують на дезадаптацію людини. Перше, що я хочу вам показати, це невеличкий комплекс, нагадати вам про відомі для вас фізичні вправи, бо фізичне тіло в першу чергу це основа всіх наших духовних, психоемоційних, емоційно-інформаційних, в тому числі, процесів. Тож, саме просте потягування, коли ви, знаєте, солодко потягуєтеся, не обов'язково вранці, коли ви прокинулися, а просто протягом дня ви відчуваєте, що просто тіло напружене дуже сильно, ви можете потягнутися, потягнутися солодко, розтягуючи свої долоньки вверх, розтягуючи все своє тіло. Якщо маєте можливість сісти зручно або лягти, зробіть ці потягусі. Потягусічки, потягування дуже гарно знімають м'язову втому. Також є дуже класна гімнастика, яка дуже швиденько ваш організм, як то кажуть, приводить ваш фізич, фізичне тіло до певної переключення активності. Це такі, знаєте, як наче стрибки і удари вашими п'ятками об землю. Це, так, так би мовити, вібраційна гімнастика. Коли ви ось так от стукаєте, я не буду, бо буде звук скакати, тобто ви стоїте на землі, ноги на ширині плечей і п'ятками стукаєте гарно об підлогу. Коли ви стукаєте, вібрує все тіло, руки ви опускаєте, голову можете просто е, звільнити, хай вона також, як то кажуть, болтається, як може болтатися під час цієї вібрації. Ви відчуєте, як втома просто тікає, виходить з вашого фізичного тіла. Самі прості рухи головою вправо, вліво, вперед, назад, по колу знімає напругу в потилиці, знімає напругу в голові і, відповідно, знімає усьому тілу. Ви можете робити саме простий масаж своїх долоней, бо на руках і на наших стопах, масаж стоп, якщо є можливість, дає, мож, дає можливість зняти втому також по всьому організму. Пам'ятайте, це дуже прості вправи, які дають можливість знімати фізичну м'язову втому. Навіть ось ці вправи, нахили вправо і вліво, вперед і назад тулубом на рівні талії, також дадуть вам можливість дуже легко, дуже ефективно позбутися втоми. Проста склянка чистої води, випита маленькими ковточками, знімає стрес і знижує рівень втоми в організмі. Проста вода, вона знімає втому. Повірте мені, практикуйте і будьте здоровими. Якщо ми говоримо, що ми ще можемо дати своєму організму, щоб відновити свій, свою ефективність і активність, то вам методи відпочинку треба підбирати індивідуально. Хтось відпочиває активно, хтось має сидіти і, як то кажуть, знаєте, дивитися просто на хмаринки, гойдатися на гойдалці або просто, як то кажуть, тупити в одну точку. Робіть те, що ви відчуваєте, слухайте своє тіло і свою потребу. Бажано робіть це на свіжому повітрі, тому що нам хронічно, особливо жителям мегаполісів, не вистачає чистого повітря. Якщо є можливість дихати повітрям десь на гарних, в гарних місцях на природі, є можливість кудись переміститися, змінити місце положення, це також переключає і дає можливість нам відволіктися від цієї втоми. Я знаю, що зараз багато хто перестав подорожувати, хоча звик до цього. Я сама звикла. І я відчуваю, що якби я зараз перемістилася в будь-яку іншу країну, особливо там, де море, океан, сонце, де я дуже люб-, полюбляла відпочивати до повномасштабного вторгнення по декілька разів на рік, зараз я цього не роблю, тому що відчуваю, що моя місія бути в Україні тут і зараз. Тож я стараюсь змінити місце положення. Ми виїжджаємо з Києва, у нас є заміський будинок, ми їдемо до батьків, ми змінюємо місце положення в межах України, і коли ви змінюєте місце положення навіть в межах України, ви перемикаєтесь інформаційно, емоційно, змінюється коло спілкування, і ваша втома на всіх рівнях також е, трохи відступає. Звичайно, ви е, відчуватимете, що вам треба трошки більше, більше відпочинку, але пам'ятайте, що відповідальність за ваше самопочуття тільки в ваших руках. Карма втоми від будь-якої дії, і в тому числі від воєнного стану, це те, що ми розуміємо причину, це конкретне повномасштабне вторгнення. Ми бачимо наслідки зниження ефективності нашого життя, втрати, горе, розпач. Але і є інша причина – це повномасштабне вторгнення, а також повністю агресія, яка почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вони дали нам силу усвідомлювати себе, себе українцями, себе сильною нацією. А раз ми сильні, мужні, то ми обов'язково подолаємо будь-яку втому і переможемо. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам відпочинку. Просто дозвольте собі відпочивати. І все буде добре. До зустрічі на каналі Калина. З вами була Тетяна Дугельна.